Псалом сто другий. Господи, вислухай мою молитву, нехай мій зойк дійде до Тебе. Не відвертай від мене свого обличчя у день моєї скрути. Нахили до мене своє вухо, коли я волаю до Тебе, і дай негайно мені відповідь. Адже мої дні зникають, як дим, мої кості тліють, як жар вогнища. Моє серце висохло, наче скошена трава, так що я забуваю їсти свій хліб. Від голосного мого стогнання моє тіло прилипло до моїх кісток. Я уподібнився до пелікана у пустелі. Я став, як та сова серед руїн. Я не сплю і стогну, наче самотній птах на даху. Упродовж цілого дня наді мною глузують мої вороги, ті, що знущаються з мене, стали проклинати моїм іменем, наче хліб я їм попіл, а свій напій я змішую зі сльозами через твій гнів і обурення, оскільки, піднявши мене, ти знову штовхнув додолу. Мої дні, як зникаюча тінь, я в'яну, як трава. Але ти, Господи, пробуваєш вічно, і пам'ять про Тебе з покоління у покоління. Ти повстанеш і змилуєшся над Сіоном, бо пора його помилувати, оскільки надійшов слушний час. Адже твої слуги полюбили його каміння, їм дорогий навіть його порох. Народи боятимуться Господнього імені, а усі царі землі твоєї слави. Коли Господь відбудує Сіон, Він з'явиться у своїй славі. Він почує молитви знедолених і не знехтує їхнім благанням. Нехай це запишуть для майбутніх поколінь, аби народ, який пізніше утвориться, прославляв Господа. Адже Він дивиться з висоти своєї святині. Господь споглядає з небес на землю, аби чути стогони в'язнів і визволяти дітей, приречених на смерть, щоб сповіщати на Сіоні Господнє ім'я і славити Його в Єрусалимі, коли народи і царства зберуться разом для служіння Господу. Він виснажив протягом дороги мою силу, а мої дні скоротив. Тому я кажу: Боже мій, не забирай мене у половині мого віку, адже твої літа тривають з роду в рід. Ти на початку заснував землю, і небеса є ділом твоїх рук. Вони загинуть, а ти залишишся.
Усі вони, мов одяг, постаріють. Ти їх заміниш, наче одяг, і вони проминуть. Але ти той самий, і літам твоїм кінця немає. Діти твоїх слуг також житимуть, і їхнє потомство постійно буде перед тобою.